Продовження історій про шуню. Сьогоднішня аудіоісторія називається «Шуня та морозиво». Щось ми захопилися розмовами про мене і зовсім не говоримо про вас, Михасику та Катрусю. Розкажіть мені, будь ласка, трохи про себе. Я чув, що у вашому житті є різні пори року, коли навколо то холодно, то спека. Температура повітря то піднімається до сорока градусів тепла, то може опуститися до мінус тридцяти. Бррр, не можу навіть уявити такого морозу. І як ви не мерзнете? Не уявляю, що б зі мною могло трапитися при такій спеці. Не кажучи вже про тридцятиградусні морози. А чи знаєте ви, любі друзі, що всередині вашого тіла температура завжди однакова? А якщо раптом трапляється, що температура тіла змінюється лише на декілька десятих градуса в той чи інший бік, ви можете занедужати. Зміна температури тіла лише на два-три градуси може бути небезпечною. Ось у таких умовах я живу, тому не боюся ні спеки, ні холоду, адже я схований глибоко у вашому тілі, де температура не зазнає коливань від зміни пір року. Таким чином, моя робота здійснюється не тільки чітко за годинами, а й за відповідної температури. Тому я найбільше полюбляю теплу їжу і воду, яка відповідає температурі тіла. Тоді мені не потрібно витрачати дорогоцінну енергію на розігрівання надто холодної чи на охолодження надто гарячої їжі. До того ж, цей процес не тільки енергоємний, бо спалює чималу частину поживних речовин, які я заготовив для вашого організму, а ще й займає багато часу, протягом якого інша їжа починає киснути і псуватися, втрачаючи значну частину вітамінів і поживних речовин.
Ой-ой-ой, навіщо ви купили морозиво? Ви що, забули про мене? Я розумію, що на дворі спека і вам хочеться чогось прохолодного. Ви навіть наївно вважаєте, що я також буду безмежно радий, якщо скуштую цього холодного солодкого дива. Але ви зовсім забули, яка його температура. Щоб охолодитися, ви можете просто попити води. Це буде корисно і для вас, і для мене.